Що, що?
Що, що себе робиш, ка- фраєра?
Звертайтеся до мене на ви. Я до вас на ви?
Хто вам дозволив тут розміститися?
Це двоколісний транспортний засіб, він може розміщатися де завгодно.
Це територія для обслуговування ресторана.
Ні. Ваша територія закінчується ось тут. По реєстру ось тут.
Мені не треба пояснювати, де реєстр.
Ось.
Це, це територія для обслуговування ресторану.
Не треба? Чим це передбачено?
Договіром купівлі-продажу землі, земельної ділянки.
Покажіть, будь ласка, що ви маєте право на цю землю. Якщо покажете, я звідси поїду. Можете пред'явити?
Та бери, що, що тут
На ви звертайтесь до мене. Я до вас на ви звертаюся. Ще питання до мене є?
є.
Кажіть. Кажіть, я слухаю вас.
Совість далеко схована у вас. Елементарна совість.
Яка це совість? Що це ви маєте на увазі?
Ще раз повторюю.
В чому я безсовісний, скажіть, будь ласка.
Тому що це територія для обслуговування ресторану, а не тут от стоянка.
Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, договір. І...
Будемо розбиратися в другому.
Дякую. До побачення.
Що замість того, щоб попросити дозволу.